Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене вже декілька разів просили зробити маленького принца, тому я відгукуюсь, особливо якщо це спонсори нашого каналу, то, звичайно, я скористаюся сьогодні нагодою. Можливо, відео вийде не, як завжди, регулярно, коли в мене виходить, по годинам маю на увазі. Трошечки, можливо, пізніше, але дивимося, що нам хоче сказати маленький принц. Дивіться. Вже перша карта. Я ще нічого не запитувала, а маленький принц нам показує колесо фортуни. Давайте спочатку розглянемо цю карту як позитивну. Колесо фортуни вже такі асоціації, що нам повезе, так, з одного боку. Але згадаємо, тобто колесо фортуни говорить про полосу вдач для України, так? Але з другого боку, подивимося з другого боку, це циклічність. Тобто, щось може повертатися, якась ситуація в Україні повертається. А можливо, навіть, от знаєте, у мене зараз ось чомусь така асоціація йде, все крутиться навколо України. Або все почало закручувати, знаєте, як спіралька зсередини з України. Тому вийшло в нас колесо фортуни. Це, як, знаєте, все крутиться навколо України. Зараз ми подивимося, чи це на користь, чи це ні. З другого боку, мої дорогенькі, це ще карта, знаєте, ну як сказати, удачі, фортуни, перемоги теж, але це не стійка карта. Ми повинні розуміти, це є карта нестійка. Ну що ж, дивимося. Я чомусь більше відчуваю, все закрутилося з України, або все крутиться навколо України. Далі іде карта роботи, праці. Бачите, невтомної праці українців, які працюють на перемогу, на державу, підтримати державу. І дивіться, якщо ви добре подивитеся, людина вже втомлена. Якщо згадати наших військових, вони вже втомлені. Втома від роботи, від постійної роботи, тому що вісімка монет – це постійна робота, це кропітка робота, це велике завдання, це великий проект. Тобто в Україні великий проект. Знову і знову. Тобто ми ніяк не можемо ще, ці дві карти можна прочитати, що ми ніяк не можемо здихатися ворога. Він завжди, постійно, ще тут приходить, поповнюються нові ряди в них, розумієте? Тобто у нас роботи не початий край, ще так можна сказати. <clears throat> Зараз подивимося, яка наступна буде карта. І підвішений. Ви бачите, від цієї роботи, як я правильний напрямок взяла, що все якось закручується, але немає кінця. Тут немає кінця, по цій карті так само немає кінця, немає краю, тому що ці дві карти, вони постійно воно закручує у цей вирій нас. І ось ми через це, що немає кінця, ніби як в підвішеному стані. Україна наразі в підвішеному стані. Всі ви знаєте, якщо я роблю на маленького принца, майбутнє України дивлюся, ми дивимося завжди спочатку зараз, на даний момент, а потім вже дивимося, що буде далі, чого чекати українцям. І ось ця карта нам показує, що наразі у нас глухий кут. Ми в підвішеному стані. Немає ні перемоги, немає ні кінця війни. Ми не бачимо цього кінця війни. Ось ця карта нам теж показує постійно. Тому я кажу, що це наразі я не бачу цю карту як позитивну. Я її не бачу. Немає наразі позитиву для України. Толку з того, що Зеленський катається по всьому світі. Який толк? Скажіть, покажіть мені, будь ласка, яка гарантія з тих 36 гарантій, в лапках, меморандумів, угод, які він попідписував за всю свою каденцію. Який толк з того є? Покажіть мені хоч один. До речі, я сьогодні, мені натрапило, дивіться, от, бачите, хоч один толк. Бачите? От вам і толк. Трічка мечів. Це три мечі в серце. Нема толку. Сьогодні натрапила на одне відео, яке було більше 2 років тому. 1000 дронів полетять на Москву. Чи полетіли на Москву, чи летять на Москву. Зеленський обіцяв 1000 дронів полетять на Москву. Де вони? Базікати ми всі можемо, правда? Я от теж сижу. <clears throat> Гаразд, дивимося далі. Троєчки мечів ви бачили. Толку нуль. Абсолютний нуль з тих угод. Тепер дивимося далі, що наразі ще хоче карта нам показати. П'ятірочка жезлів. П'ятірочка жезлів – це внутрішня боротьба. Запам'ятайте, це завжди внутрішнє. Якщо ми бачимо прояви ззовні цієї боротьби, це говорить про те, що в нас самих боротьба. Тобто, так як ми дивимося на Україну, то у нас боротьба ззовні. З ким? З ворогом. А ворог, ну, не знаю, мудрий, не мудрий, але підступний, хитрий, небезпечний.
Так. Дев'ятка. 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 Мечів. Дев'ятка мечів. Тобто ми ніби в пастці. Ми переживаємо, ми піклуємося, ми, як би це ще сказати, мені здає... А, ні, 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 то я наплутала. Я зробила карту дня, завтра вона вийде. <clears throat> Гаразд, не про це. Дивіться, дев'яточка мечів говорить нам про небезпеку. Ми переживаємо, ми боїмося, ми, ну, скажімо так, можливо, в когось депресія, хтось не може спати, головна біль, переживаємо за майбутнє. Дивіться, ось ця боротьба – це вже головний біль України. Скажімо так, ось ця боротьба внутрішня. Ось, цей глухий кут, оце, що все постійно крутиться, ми з цього круговороту війни ніяк не можемо вибратися, це вже болячка. Це вже хронічна головна біль, скажімо так. І останню карту на теперішній час. Що хоче нам сказати маленький принц? П'ятірочка кубків, печалька. Дивіться, з усіх карт, які випали, тут позитиву нуль. Наразі для України позитиву нуль. Це печалька, це коли ми переживаємо і думаємо, що все втрачено. Подивимося ще раз на цю карту. Дивіться, ми переживаємо через те, що ми бачимо. А ми не бачимо, що, в принципі, шанси ще є, ще не все втрачено. Тобто на даний момент ми повинні розуміти, що для України ще не все втрачено. Хоч ми цього і не бачимо, бо ми концентруємося на тому, що в нас вже пропало. Що в нас пропало? Загинули люди, зруйновані міста. А ми не дивимося можливості. Тобто нам потрібно шукати можливості. А зараз будемо дивитися, що нам покаже, виходячи з цієї ситуації, що нам покаже маленький принц на майбутнє України. Чи вийде Україна з цієї ситуації? Ось дивимося так. Чи вийдемо ми з цього круговороту, з цього вихору? Це, що нас затягує. Це, знаєте, ще, що мені нагадує, тому що тут, по-перше, глухий кут. Працюємо без кінця, без краю. Тому що ця карта, вона завжди говорить без кінця і краю. Тут немає ні кінця, ні краю. Ось. П'ятірка жезлів, внутрішній конфлікт. Хіба нема внутрішнього конфлікту на Банковій? І печалька, переживання, страхи. Ось. Чи вийдемо ми з цього, з цієї ситуації? Чи є шанс в Україні вийти з цієї ситуації? Якщо так, То як? Карти нам покажуть. Обов'язково покажуть як. Ну, дивіться, перша карта. Трічка монет. Трічка монет – це зробити план. Зробити справжній план. Не той план перемоги Зеленського, що розносили, розносили. Ви пам'ятаєте той план перемоги Зеленського? Будь ласка, напишіть, хто ще пам'ятає. Тобто, зробити план на майбутнє. Зробити чітко, ясно, в групі. В групі однодумців, в групі толкових людей, інженерів, військових, розумієте, спеціалістів. Карта говорить зробити план на майбутнє для України виходу з цієї ситуації. Чи є цей план? Давайте я запитаю, чи є цей план? Немає. Нуль. Тобто, плану цього немає. Але карта нам каже, що нам потрібно зробити цей план. Шут, блазень тільки що сказав, що цього плану нема. Тобто, той зеленський план перемоги там, чи виходу з цієї ситуації є бульбашка. Нуль. Далі. Далі. Помірність. Об'єднатися. Помірність – це замирення, примирення. Об'єднатись. Україну потрібно об'єднати навколо цього плану. Тобто посвятити, <clears throat> доєднати, помиритися з усіма фракціями. Тому що тут три. Тобто з опозицією, хто би там не був, всі небайдужі про долю України. Всі повинні об'єднатися. Ось, бачите? Тобто, маленький принц показує, що повинно бути. У мене вже горло. Вибачте, я вже схрипла. <clears throat> Повинен бути план об'єднання. Бачите, вже два кроки для України виходу з війни, виходу з цієї складної ситуації. Далі. <clears throat> Четвірочка кубків. І повинно це бути все таємно, обмежено. Це повинно бути, ну як сказати, ви знаєте, ще навіть не обмежено. Четвірочка кубків, вона говорить про насиченість. Повинні вливатися, я вже так скажу, тому що це Водяна карта, тобто стихія води, тобто вливатися. Ось цей план, ось він тут, в цій квіточці, повинно, ну, скажімо так, більше вкладатися, ніж ми можемо. Більше концентруватися, ніж ми можемо. Тобто, в перебільшому плані, що ми казали? План, зробити або більше планів, або, ну, знаєте, як то ще кажуть, переусердствувати. Зробити більше, ніж ми можемо, вкластися. Пам'ятаєте, колись були оці совєтські п'ятилетки, перестройки, стахановці, оце все. Оце мені чомусь нагадує ось це. Тобто, зробити більше, ніж ми можемо, вкластися більше. Тобто, старатися на повну катушку, це навіть, ну, ще більше, ніж на повну катушку, скажімо так. Тобто, більше, більше, більше і більше. Наступна карта. Що ще? І рознести це, і втілювати це в життя. Ось що каже ця карта. Втілювати це в життя. Лицар кубків говорить, з добром у серці застосовувати цей план, як з нього вийти. Ось якось так. Давайте подивимося. <clears throat> Тут у нас обмеження. Чому обмеження? Тому що не дадуть. От у мене ця карта, але давайте я ще перепитаю, бо так просто не хочу. Зараз запитаємо, чи вдасться ось так, чи має цей план майбутнє? Чи вийде Україна з цієї халепи? Тобто карта показує, що потрібно робити. Тобто можливість є. А тепер подивимося, я витягну зараз три карти, і ми подивимося, чи вийде Україна з цієї важкої ситуації. Ну, давайте так. Взагалі, давайте взагалі, на найближче майбутнє. Це 1, 2, 3, декілька років. До декількох років. Вісімка, трійка. А що це за карта? Вона була перевернута. Двічка мечів. Ви знаєте, <clears throat> а чому так? Ага, дивіться, що я зараз вам скажу. Тут якось карти в мене помішались. Тут у нас іде з одного боку, у нас іде відлюдник, Концентрація на відлюднику. У нас іде не на тому концентрація, мої дорогенькі. І тому таке враження, що, скоріше за все, Україна так і залишиться в трічці мечів, та, що виходила, наразі, на жаль, поки що ні. І, скажімо так, застрягне в цьому. Ну, в мене ось ця карта, вона завжди в цьому маленькому принці іде через бюрократію, через, скажімо так, владу. Дехто дуже-дуже плутає, називаючи владу державою. Вибачте мої, держава, Україна – це є ви. Тому, ну, не називайте владу нашою державою. Розумієте? Державу робите ви. А влада, вона повинна виконувати те, що бажає народ України. А влада теж, в принципі, є і народ України. І ось дивіться, я наразі не бачу, що Україна в найближчому майбутньому, наразі не бачу, щоб вона вийшла з цієї ситуації. Тому що Україна, скоріше за все, буде відлюдником. Наша влада робить все, я скажу так, наша, не наша, влада України, або українська влада, краще я скажу так, українська влада, бо не всі вибирали цю владу, так? Але українська влада робить все, концентрує себе на тому, щоб ми стали відлюдниками. І тому ми дуже швидко йдемо в цю трічку мечів. Я все ж таки, ви мене знаєте, все ж таки, маленький принц, будь ласка, ми його зараз запитаємо, чи вийде хоч колись, чи є хоч надія якась, що Україна вийде з цієї війни, з цієї халепи. Зараз ми подивимося. Знову витягую три карти. Так. І дивіться, на жаль, знову я мішала, знову випадає вісімка мечів. З другого боку, навіть що блокада України, як я вже сказала, відлюдник, ми занурюємо все більше у відлюдництво, тобто в обмеженість.
В блокаду. Україна все більше занурюється в блокаду. Але, дивіться, шістка жезлів і маг все ж таки нам говорять, є якийсь, ну давайте так, я не вірю в ці речі, але є якийсь таємний Божий план, давайте я так скажу. Хто любить такі речі? От люди люблять таке чути. От він є. Але цей Божий план, він у ваших руках. Ваша мудрість, ваше бажання, маг про це говорить. І шістка жезлів тільки об'єднано. Україна може перемогти тільки якщо ми разом. Тільки якщо ми разом. Але все рівно шанс є. Але все рівно, ви бачите, підвох. Кожного разу, як я запитую, кожного разу є якісь обмеження, якісь блокади. Хто це блокує? Ось ви бачите, хто блокує. Влада України робить Україну відлюдником. Я не здивуюся, якщо найближчим часом, рік-два максимально, і нам закриють безвіз. Я не здивуюся. Розумієте? Так, в мене вже майже, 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 майже 10 година дня. І я сподіваюся, це відео дуже-дуже швидко. Верніше, в мене 9. Я сподіваюся, що швидко загрузиться це відео. Ось якось так. Тобто шанс є, залежить від вас. Все залежить від вас, від вашої згуртованості. Ось цей таємний план все ж таки є. На підсвідомому рівні українці можуть вийти з цієї ситуації. Я бажаю вам, мої дорогенькі, і нам всім перемоги, щастя, здоров'я, витримки і, звичайно, згуртованості. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!